Усіх вітаю, я ось йду тут через ліс, і я гадаю, що я міг би навчити вас декілька нідерландських слів. Поїхали. De auteur, автор, van deze video, ось цього відео, staat hiernaast, стоїть ось тут біля deze jonge boom, цього молодого дерева. Ik, я, besloot, заключив, вирішив, erop, по ньому, на ньому, te klimmen, лізти, повзти, карабкатись, вилазити. Bomen, дерева, beklimmen. Я використав beklimmen замість klimmen, тому що я хотів специфікувати, що лазити по деревах. Beklimmen і klimmen мають схожі значення, це я поясню в інших відео. Is є, eigenlijk, взагалі-то, een hele plezierig, дуже приємним, веселим, bezigheid, заняттям voor mij, для мене. Dennis begint, починає, zijn, його, stijging, підйом. Ik gebruik, я використовую, mijn handen, мої ладоні, en voeten, і ступні, om, щоби, aan de stam, за стовбур, vast te houden, триматися. Hoera, ура, het is mij gelukt, мені вдалося, получилось. Nu, зараз, wil ik, хочу я, naar beneden, донизу, вниз. Momenteel, в даний момент або зараз, daalt hij af, він спускається. Зараз ви можете бачити всі речення, які були протягом відеоролику. De auteur, автор, van deze video, ось цього відеоролику, staat, стоїть від слова staan, стояти, hier, тут, naast, біля, попри, deze jonge boom, цього молодого дерева. Ik besloot, я заключив, від слова besluiten, заключати, вирішувати, erop, по ньому, te klimmen, вилізти. Bomen, дерева, beklimmen, лазити по них, is eigenlijk, є взагалі-то, насправді, een hele plezierig, дуже радісним, веселим, приємним, bezigheid voor mij, заняттям для мене. Денис, це я, begint, розпочинає від слова beginnen, zijn, його, stijging, підйом. Ik gebruik, я використовую, mijn, мої, handen, ладоні, en voeten, стопи, om, aan de stam, щоб за стовбур, vast te houden, триматися. Hoera, ура, het is me gelukt. Це мені вдалося. Nu wil ik naar beneden. Тепер я хочу додолу, додолу, донизу. Momenteel, на даний момент, зараз, daalt, спускається, hij af. Af – це частинка від слова daalt. Разом воно мало бути afdalen, але через те, що воно scheidbare werkwoord, те таке, що розділяється, воно пішло на кінець речення. Це я буду також пояснювати на своїх подальших відеороликах. Дякую за ваш час, сподіваюсь, що було корисно. До побачення.